Всім привіт. Чи привіт. Будемо на українській. Вітаю вас. Зараз шоста ранку. Я знаходжусь в гаражі. Вдома вже нема світла. В гаражі є. Гараж просто підключений до критичної інфраструктури. Зараз ставлю на зарядочку акумулятор свій і їду за інвертором. Будемо робити вдома світ. Світ. <clears throat> Світ. Треба щось з цим робити, тому що дуже сильно вимикають світло із-за обстрілів. Тому, тому так. Поїхали. Акумулятор з моєї Audi. Коли ми були у Львівській області, виїжджали, коли Чернігів майже був в окупації. Тобто акумулятор Мутлу, соточка. Ось, зарядний пристрій у мене старий, Молнія десять. Тут щось навіть показує стрілочка, вольтаж, як я зрозумів, чи щось типу того. Залишаю це все діло на мінімальному тоці. На один шість їдемо за інвертором, інвектором, інвертором. Ну, покажу потім. Якось так. І будемо робити вдома світло. Ура! Як багато в цьому реченні. Ще дуже важливо переносочку не забути. Фірма Real L. Вибачте за такі краєвиди, все грязно, але це не на часі. Прибирати будемо потім. Лодочка моя стоїть підздута, треба накачати, але теж не на часі. Роботи багато. Треба зробити потолок, трошки вже посипало. Це воно протікає чи щось там рубероїд треба перекласти. Ну то таке. Не на часі.
Валюта, можна розрахуватись за все, що хочеш. Тобто за інвертор будемо розраховуватись отакими бумажками. Маємо такий інвертор, інвертор на тисячу. Інструкція, сам інвертор. Для прикурювача. Тут ще є. Все. Перша перевірочка на роботі. Все працює, принтер працює. Кліщі для зарядки автомобіля. Нормально. Тобто буде зараз коротенький огляд. Ось такий інвертор. В комплекті не було ж нормальних проводів, тому взяв такі кліщі для прикурювання. Зараз підключена переноска. Тільки що підключали до нього ноутбук та принтер. Принтер такий, ем еф ушка маленька. Що я можу сказати? Коли включали на печать, то трошки пищав цей пристрій, але все одно напечатав. До речі, було дванадцять і один, коли пройшла, пройшов друк, опустилась до одинадцять і дев'ять, зараз дванадцять зарядка. Акумулятор з машини. Просто зняли з автомобіля. Схема буде працювати наступним чином в мене вдома. У мене такий самий ж акумулятор, але Мутлу. Буде інвертор підключений. До нього будуть підключені, мабуть, телевізор та ноутбук, а також зарядки. І також буде в переноску включена зарядка для акумулятора. Тобто тут і тут будуть ще отак от кліщі стояти. <clears throat> Коли з'явиться світло, він, я буду вмикати зарядку, автоматично буде заряджатися, підзаряджатися. Ну, а коли буде вимикати світло, зарядку буду вимикати, буде працювати так. Ну, якось будемо так а, протримуватись потрошку. То, що тут, тут пишуть, що він на один кіловат, по факту тут десь, ну, може п'ятсот максималка в нього. Якось так.